Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Ми традиційно розпочинаємо новий інформаційний тиждень на календарі 1 вересня і понеділок, і перший день осені. Ви знаєте, що щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, рада вас бачити і дякую, що знайшли час та можливість.
Дякую за запрошення, друзі. Вітаю, слава Україні.
Героям слава! І хочу розпочати з тієї теми, що два гелікоптери Мі-8 і російський буксир бійці ГУР вразили і завдали нових ударів по військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, спецпідрозділ ГУРу «Примари» провів успішну операцію проти військових об'єктів у Криму. Як повідомляє наша розвідка, дронами було атаковано авіабазу загарбників у Гвардійському, що неподалік Сімферополя. Зазначається, що внаслідок удару було знищено два ворожі гелікоптери Мі-8, їхня орієнтовна вартість становить від 20 до 30 мільйонів доларів. Пане Валерію, з вами хочу обговорити цю тему в контексті того, яким чином, на вашу думку, удари по російських військових об'єктах, по російській території, по тимчасово окупованих українських територіях, але які контролює Росія, впливають на, ну, скажімо так, ставлення Штатів, Трампа, зокрема, на Україну. От чи розуміють вони, що Україна – це дійсно сильна і спроможна держава і країна, яка може і давати відсіч ворогу на тимчасово окупованих територіях, і навіть переносити війну на територію ворога? Ну, от ми можемо згадати про численні удари по російських НПЗ. Ось такі от удари, якщо підсумувати, вони підвищують, скажімо так, статус і імідж України в очах наших західних союзників, партнерів.
Коротка відповідь – так. Якщо трішки ширше, то справді історія щодо формування позиції Заходу про наші удари по території Росії, цей процес був довготривалий. Якщо брати до уваги перші зауваження з боку адміністрації Білого дому, коли ми завдавали ударів по НПЗ ще за часів Джозефа Байдена, вони відкрито говорили про те, що вони не задоволені цим, оскільки навіть відповідним трубопроводом, який качає нафту із Казахстану до Новоросійська, йде в тому числі і американська нафта, точніше нафта компаній, які працюють на ринку в Казахстані.
А через територію Росії, звісно, це, ну, створює певні загрози для роботи стабільної, бо і того ж самого Новоросійська, нагадую глядачам, та ви, певно, добре пам'ятаєте, що туди також припливали українські безпілотники, але морські. Ну і це тоді вкрай не сподобалося, і Ллойд Остін говорив, ну, цього робити не можна. Пізніше ми мали обмеження на удари по території Росії саме американською зброєю. Частково ми отримали цей дозвіл, коли у нас були трішки атакамси, що залишалися. Тоді ми довго допитували Байдена, коли ж можна вдарити, і на Брянщину прилетіло по складу боєкомплектів так, що двихтіла земля навіть у Москві. Це не в переносному значенні слова, а в прямому. Тобто, звісно, ми потроху формуємо позицію Заходу стосовно того, чи можемо ми бити по території Росії, чи не можемо бити по території Росії. Єдине, що скажу, ми не переносимо війну на територію Росії, бо оця ця теза, вона, як на мене, хибна. Вона хибна з моменту взагалі появи цієї ідеї. Ми поширюємо війну на територію Росії. Це дві великі різниці, тому що війна продовжується і у нас, але вона тепер є і на території Росії. Тобто певна частина населення російського усвідомлює те, що вони роблять в Україні, бо вони часто говорять, це ж не ми, це Путін, ми вне політики, воно матиме наслідки і для них. Повпливати на ситуацію вони, звісно, не можуть. Тому тут мова не про формування іншої, відмінної від вчорашньої думки росіян, а саме про формування позиції Заходу. І те, що ми демонструємо спроможності бити своєю зброєю, і ми можемо робити це самі, це якраз демонстрація того, що в нас є аргумент. Ну, до вчорашнього дня, умовно, у нас не було аргументу там спілкуватися із Європою. Тепер у нас є аргумент спілкуватися з тією самою Угорщиною, яка, на жаль, блокує наш вступ до Європейського Союзу, але удари по дружбі призвели до того, що Угорщина не отримує тепер нафту, яка їй вкрай потрібна для отримання великих прибутків. І це може бути причиною, ми цього не стверджуємо, того, що Орбана невдоволення є через те, що він розуміє, бо це блокування вступу України до Європейського Союзу. Тут кажуть, палиця в двох кінцях. Ми ж просто просимо Угорщину, ви забезпечте нам, будь ласка, можливості вступу і не блокуйте фінансову допомогу Україні, а вони її блокують з початку року. Але намагаються цього не помічати в Європі, тому відповідний тиск вчиняється. Не на всіх, звісно, зараз там на окремі країни, але, як на мене, це правильна позиція, бо ми повинні демонструвати спроможності. Зеленський нещодавно сказав, що ми тепер не запитуємо ні в кого, кому, чим нам, точніше, куди нам бити по території Росії, чи бити взагалі, ми робимо це своєю зброєю. І от згадані знищення цілей на тимчасово окупованій території Криму, воно якраз було здійснено нібито, знову ж таки, за повідомлення ЗМІ, це ракетами «Фламінго». Якщо у нас їх буде більше, і таких ударів буде більше, то, звісно, переговорна позиція України, а вони точно колись будуть, маю на увазі ці переговори, вона буде дещо сильнішою. І, ну, європейці матимуть тепер необхідність враховувати те, що в Україні є такі спроможності. Але тут знову-таки ситуація, друзі, дуже непроста, оскільки Україна ну, нібито й отримує допомогу від Європи, в той же час Європа фінансує війну Росії проти України. Вона фінансує Росію, купуючи енергоресурси напряму, і в тому числі в Індії, яка активно переробляє нафту. Це дуже складний процес.
Про перемовини ви згадали, пане Валерію. Трамп сказав в своєму інтерв'ю для Daily Caller про те, що зустріч Зеленського і Путіна відбудеться, тобто Трамп це в цьому переконаний. Також він говорить про те, що він теж буде там, отже, можемо говорити про тристоронню зустріч, про яку ми з вами неодноразово говорили. І цікаво, що сказав Трамп, можливо, їм, тобто Зеленському і Путіну, доведеться ще трохи посваритися. Сказав Трамп. Дуже цікава така фраза «посваритися», тобто в голові американського президента Путін і Зеленський сваряться. Ну, цікава така фраза, на мою думку. І якщо ми вже почали говорити про перемовини і про зустріч, як ви вважаєте, чи відбудеться ось ця тристороння зустріч? І чи буде вона, якщо так, звісно, то чи буде вона результативною? З чим може повернутися Зеленський додому?
У мене немає 100% впевненості, що буде навіть тристоронній саміт Трампа, Путіна і Зеленського. І те, що Трамп говорить, що ця зустріч точно відбудеться, Трамп, певне, або не хоче розуміти, або не розуміє того, що відбувається в світі. Він собі намалював якусь там картину, яку порівнює дійсно із бійкою в дворі хлопчиків, але це не хлопчики в дворі б'ються, це воює дуже величезна ядерна країна проти європейської країни. І коли він робить такі аналогії публічно, ну тоді складається враження, що наскільки він компетентним є на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Так, він ним став друге, але не через там глибокі пізнання міжнародних відносин і величезний досвід саме у цій царині, де він міг би похизуватися якимись успішними кейсами, а через те, що виборці в Америці за нього проголосували. Він знайшов ту нішу, яка готова за нього проголосувати. Ну, це не є якоюсь відмінною ситуацією від інших країн. В багатьох країнах невігласи приходять до влади. І це факт. Або ті, хто далекі від політики загалом і чомусь вважає, що можна правила бізнесу перекласти на політику. Як на мене, це дуже хибна думка. Правила бізнесу на політику перекладати не варто. Це так не працює.
І якщо говорити про саміт, який може бути, він, я думаю, може бути п'ятистороннім, і він таким і буде. Це дійсно, де будуть Сполучені Штати Америки, Китай, Росія та Європа. Сполучені Штати Америки представлятимуть себе, Китай представлятиме, звісно, себе, як інший полюс. Це буде от якраз два оці полюси, які хоче сьогодні створити Пекін і Вашингтон. Це абсолютно очевидно. Ну, швидше Пекін хоче це створити, тому що, якщо говорити про Вашингтон, вони просто на тлі того, що в них, ну, скажу так, і попередній президент перед Трампом також не був дуже успішним в цій царині, тому що зовнішня політика, яка напрацьована в США доволі давно, вона останніми президентами США реалізується не дуже ефективно. Ефективність лише в тому, що американські солдати не гинуть, а все решта дуже сумнівне. І на такому п'ятисторонньому саміті дійсно буде мова йти про створення вже біполярного світу, але де ще буде Росія та Україна, тому що війна триває, а війна сьогодні Росії проти України – це фактор номер один для досягнення такої домовленості між Пекіном і Вашингтоном. І буде ще напівсуб'єктна Європа. Без Європи Китай нічого не зможе зробити, тому що Європа має дуже серйозний аргумент, який демонструє суб'єктність, це торгові відносини з Китаєм, які більше, ніж у США. Тому Трамп, ну, говорить, то й говорить, послухайте, ну вже в Україні навіть ніхто на нього не звертає уваги, відверто кажучи, лише через те, що він президент Сполучених Штатів Америки. Але європейці навіть вже розуміють, що Трамп нічого не буде робити такого, щоб нашкодило Росії. Не хоче він цього робити, і він демонструє це постійно. Тому, послухайте, там, ну, що завгодно, він яку завгодно може маячню нести, але, ну, це вже не працює. От період, коли ми з цим бавились, він закінчився. І вже навіть західна преса, я от відзначаю минулого тижня, активніше починає говорити про те, що європейські політики, вони знали давно, але вже публічно вони говорять про те, що вони не вірять Трампу, що він буде тиснути на Росію. А сама ж Європа не готова поки що до тиску на Росію, на жаль. Тому тут, повторюся, не дуже проста геополітична ситуація, вона динамічно розвивається, і все ж таки зміни якісь після саміту ШОСу у Китаї, вони мають відбутися. Не глобальні, але якісь певні кроки будуть.
Угу. Згадали ви про саміт. Путін виступав на ньому на саміті ШОС у Китаї. Тези з його промови не відрізняються від тих, які ми чуємо вже понад 3 роки. Так, Путін сказав, що українська криза, як він її називає, виникла внаслідок так званого держперевороту. Першопричини мають бути усунуті, баланс у сфері безпеки відновлено. Дивно, коли Президент-диктатор говорить про те, що баланс у сфері безпеки повинен бути відновлено. Також Путін сказав, що однією з першопричин війни стали намагання країн Заходу втягнути Україну в НАТО. І, що мене зацікавила яка фраза, що російський диктатор сподівається, що досягнуті під час саміту на Алясці з Трампом розуміння відкривають дорогу до миру. І тут мені цікаво з вами, пане Валерію, обговорити, про які розуміння говорить Путін. Отже, Трамп йому щось пообіцяв?
Пообіцяв Трампу не Путін, а Лавров. Тому що давайте ми згадаємо, що двосторонніх переговорів один на один, переговорів між Трампом і Путіном не було. Це був не саміт Путіна і Трампа, бо це був саміт делегацій російської та американської.
Угу.
І це дуже важливе уточнення, оскільки під час цього саміту там був присутній Лавров і Ушаков. Я не виключаю, що той самий Лавров, я зараз не іронізую, сидів разом із Нарендрою Моді в автомобілі сьогодні, де вони годину вдвох типу один на один спілкувалися. Я не думаю, що у Путіна настільки глибокі пізнання в іноземній мові, можливо англійській, щоб він міг легко поговорити сам на сам із Моді. Хоча, звісно, все може бути. Так от, що стосується саме розуміння, пані Дарина, ви слушно і влучно зауважили, що він говорить про розуміння, понімання, як було сказано ним в оригіналі.
Угу. Угу. Так.
Тобто домовленостей немає між Путіним та Трампом, умовно. Але є розуміння того, що цю війну треба припинити будь-як. Тобто Трампу не важливо. Путіну це важливо, Трампу не важливо.
Угу.
І Трамп не хоче тиснути на Москву по одній простій причині, що десь колись, можливо, ну так собі подумає Трамп, Путін чимось йому допоможе у непростих переговорах із Китаєм, що є дуже, ну, як на мене, глибоким заблуждінням російською мовою. Перепрошую. Він просто, ну, Трамп, відверто кажучи, от вважає, що те, як у нього закінчилися переговори з Кім Чен Іном за часи першої каденції, може так само закінчитися з Китаєм і, мовляв, все буде окей. З Китаєм він же теж намагався підписати угоду ще із Сі Цзіньпіном за час першої каденції Трампа, але в нього нічого не вийшло. Я не виключаю, що і нині може не вийти. Так, але якісь там домовленості дійсно можуть бути досягнуті між цими двома країнами. А от коли говорить Путін про, точніше, Лавров і компані, про розуміння, які були досягнуті, ну, якраз він, я вважаю, що стверджує про те, що Трамп не буде заперечувати того формату припинення російсько-української війни, який намалювали в Кремлі. Ну, так воно нині виглядає.
Угу.
The Wall Street Journal написав про те, що Трамп припускає, що Пентагон може повернути свою історичну назву Міністерство війни. Ідея полягає в відновленні тієї назви, яку відомство мало в минулому. Трамп наголошує, що період, коли Сполучені Штати мали Міністерство війни, асоціювався, цитую, з вражаючою історією перемог, кінець цитати. Він зауважив, що після перейменування на Міністерство оборони цей символізм було втрачено. Крім того, Трамп підкреслює, що не хоче зосереджуватися виключно на обороні. За його словами, Америка має бути готовою не лише захищатися, а й діяти у наступі. Пане Валерію, чи змінить щось перейменування Пентагону, вірніше, з Міністерства оборони у Міністерство війни? І коли Трамп говорить, що Америка має не лише захищатися, а й діяти у наступі, тобто наступати. Тут уже прямий натяк, чи все-таки ось ці заяви і слова зі сторони Трампа, на які не варто зважати, буквально про те, що ми про це щойно з вами проговорили.
Ну, справа в тому, що ідея нібито і дивакувата, але колись Пентагон справді називався Міністерство війни. Було таке. Період Другої світової війни, якщо не пам'ятаю, до 49-го року нібито.
Угу. Так, там, по-моєму, Department of War.
Так, тому так, але пізніше стратегія взагалі в світі і домовленості, які зараз хоче перекроїти Сі Цзіньпін, вони ж були іншими. Ніхто ні на кого не нападає, обороняється від нападу. Саме тому і НАТО було створено для оборони, не для нападу.
Угу.
А Трамп змінює підходи, і, ну, американці час від часу вони справді проводили військові операції після Другої світової війни, тут Трамп не є виняток. І в 89-му році, знову ж таки, якщо я не пам'ятаю, не помиляюся, була спецоперація на Панамському каналі. Нині Трамп проводить таку саму військову операцію у Венесуелі. Є повідомлення про те, що, ну, туди перекинуті війська, і військові кораблі, і навіть підводний човен. І, ну, тут наміри американців очевидні, і Трамп також вважає, що йому дуже важливо у свій кейс президентський віднести історію із захоплення якоїсь території. Тому тут Америка не є винятком того, якою вона була раніше, але є суттєва відмінність.
Угу.
Трамп – це шоу велике, він підходить до цього із помпезною показовістю, не випадкові ці паради, деякі ідеї справді непогані, як на мене, там проголошення перемоги у Другій світовій війні 8 травня, це співголосно з європейцями.
Так.
Парад, нічого в ньому крамольного не бачу, окей, але зазіхання на Гренландію, Це не зовсім правильна історія. З Венесуелою, так, там непроста дилема, бо наркоторгівля, вона загрожує реально і Північній Америці, і Південній Америці, з цим треба якось боротися. Чи є доцільним проведення тут військової операції? Ну, можливо, так. Але якщо буде в силовий спосіб знесено Мадуро, ну, справді, як пишуть експерти, ніхто не дуже сильно буде за цим шкодувати, але, знову ж таки, це привід для зміни кордонів або правопорядку в силовий спосіб в інших країнах, що зараз проводить, власне, Росія. Ну, чим тоді може Трамп звинувачувати Путіна?
Росія.
Це аналогія не дуже, ну, вона очевидна, але шкода, що Трамп допускає її нині. Треба діяти в дещо інший спосіб, і спецслужби могли працювати б тихо і дійсно проводити б ефективну роботу тій самій Венесуелі. Ну і знову ж таки, давайте згадаємо історію з обіцянками Трампа повернутися до історії з Панамським каналом, нині вже, тут за його каденції.
Угу.
Бо зараз мова йде про каденцію його попередника Рейгана, а зараз то, ну, направду історія виглядає в нинішньому світі дуже-дуже непривабливо, от політика Трампа. Тому те, що він там перейменує на Міністерство війни, це знову-таки, це перше, це шоу, дійсно, а друге, Трамп справді хоче свій арсенал занести те, що він розширив території Сполучених Штатів Америки. На жаль, він поки що сповідує таку ідею.
Угу. А чи може це, до речі, бути натяком і для Китаю?
Ну, звичайно. Звичайно, це дуже небезпечна гра, хоча, знову таки, можливо, там глибоко десь у мізках Трампа є ідея, що розміну, дивись, я не буду чіпати там, ти не почіпатимеш там, але я, ну, мало в це вірю, тому що, як показує нинішній результат уже, так, діяльності Трампа під час другої каденції, його міжнародна політика, ну, вона не зовсім вдала.
Угу.
Якщо, до прикладу, небажання Трампа фінансувати НАТО на тому рівні, який він робив раніше, спонукало країни ЄС витрачати більше грошей на власну безпеку, я це вітаю. Це нормальна історія, тому що європейці мають змінюватися. Але стосовно, наприклад, там дикунських історій з самітами з Путіним, ну і так далі, це все зараз мовчанка у переговорному процесі, ну, він фактично шостий день не з'являється, нічого не коментує Трамп, лише написав: у мене з здоров'ям все окей. Так, мовляв, я не помер, я є. Тобто він відмежувався взагалі знову від переговорного процесу між Росією та Україною. Ну, якщо ти починаєш це робити, що ти кидаєш на півдорозі? Вийди з заяву і скажи, що, ну, мовляв, нічого не буде, давайте я виходжу з цього процесу. З одного боку, він нібито і піднімає на високий рівень переговорний процес загалом у світі, що стосується припинення російсько-української війни. Я розумію, що це для нього не основне питання, основне питання Китай, але Коли я, наприклад, читаю сьогодні співчуття від Нарендри Моді афганцям, які загинули в результаті землетрусу, то у мене тоді риторичне запитання: а де ваші співчуття і одного, і іншого, Трампа і Моді, стосовно загиблих в Україні? Ви їх кожного дня маєте друкувати, але у вас на це не вистачає пальців. Ну, навіть ваша прес-служба не хоче це робити. Тобто ви намагаєтесь не помічати того, що в Україні гинуть сотні тисяч людей. Так, в Афганістані загинуло там 800 людей, це багато. Але масштаби в Україні, вони більші в тисячі раз. А ви мовчите про це. Моді мовчить, Трамп, ну чим вони відрізняються один від одного? Чим вони відрізняються від Сі, до прикладу, який також мовчить? І чим? Тому те, що там він хоче перейменувати на Міністерство війни, ну це ж характеризує Трампа, ким він є насправді. Трамп – це типовий автократ, який вибудовує навіть у Сполучених Штатах Америки посилену вертикаль президентської влади. Введення мит, що оскаржується вже судами, що є порушенням Конституції Сполучених Штатів Америки, реалізація його проекту 2025, який був ще розроблений до його приходу в Білий дім, про який він заперечує, який не існує, це все про зміну навіть режиму в Сполучених Штатах Америки. Я дуже сподіваюся, що він за 3 роки, які йому залишилися, просто не встигне цього зробити.
Дякую, пане Валерію, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал. Також нагадую, що у Валерія теж є свій YouTube-канал, який називається «Клочок Тайм», тому за цікавою та важливою аналітикою зазирайте туди. Традиційно також закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі, до завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.